Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube каналі Любиме Село. Сьогодні ми місто Тлумач Івано-Франківської області. Ринок тварин тут відбувається в суботу більше. А так в загальному то ринок відбувається в середу і в суботу. В суботу більше люди виїжджають з поросятами, з птицею, з різними тваринами. Ось так. Ринок великий, обсяг тварин також досить-досить приємний. Багато різних тварин. Чомусь цього року взагалі не бачу козенят на базарі. Раніше дуже багато було козенят, люди продавали, цього року чомусь немає. Дивно мені, чому немає, або люди зранку розбирають їх, а чомусь не було.
Два пацючки лишилося. 2300. Як будете два брати, скину.
Дивіться, почнемо з першого відділу. Таке два пацючка залишилося.
Не треба вам чи просто
2300 за пацючка. За штуку. Якщо брати двох, то буде щось дешевше. Є травичка, 6 тижнів їм. Людина годує їх сирим.
Ого, ще й реклама.
З таких. Так що ось такий перший відділ поросят. Ну, вже то під закінчення ринку, то вже 9 година, сьогодні трошки пізно після роботи. І поросятка, ось така ціна на 6 червня. 6 червня. Ціна на поросят не падає, тому що це зрозуміло, бо все дорожче, зерно йде вверх, все дорожче, так що мусить триматися відповідно і ціна до цього всього. Йдемо, подивимося на решту поросят. Я перепрошую, трошки обговорився. Сьогодні 7 червня.
А то він знімав ото дзвонька пакета, жетона.
Субота. Субота.
А тут той ковдела з пакета жетона робити.
Ось так. Ось такі також поросятка. Тут ще також є вибір, бачите. Добре робити, коли взагалі великим бусом їхати і взагалі ось, щоб були такі великі койці, тому що свинкам комфортно, є прохлада всередині. Сонце так не потрапляє всередину і зараз взагалі дуже спекотно. Вважайте, не мучте тварин, бо дуже спекотно. Дуже великий падіж, свині можуть перегрітися. Дуже легенько їх перегріти зараз. Молоді поросятка перегріваються і воно потім може вам не жити. Так що вважайте. Ось такий великий вибір поросят по 2500 за штуку. 2500 за одну штуку. За такі поросята. Ось так. Ціни за одне порося. Кого цікавить, номер телефону можу надати. Вибір ще є. Локація Кривотули, ці свинки. Так що по дорозі може вам навіть чоловік завести додому. Так що звертайтеся. Свинки такі непогані, гарнезні. Йдемо далі.
А ви куди закидаєте?
Так, ось такі поросятка. Ну, ці дуже гарні, десь ці підрощені. Видно, що люди гарно ними займаються, годовані. Вона би купляли.
Дивіться, який гарний оце такий. Бачите, як гарно виражена холочка, у них взагалі бомбезна просто. Люди мають свою ферму з поросятами, гарно займаються. Дуже добре, коли купляєте в людей, які займаються поросятами, свинки прощеплені, проколоті. Дивіться, гарно годовані, видно, що вони здорові. Краще брати породних свиней, потім будете мати гарний вихід м'яса. Коли людина з цим займається, коли людина робить правильні в'язки, свинки гарно ростуть, свинки м'ясні. Ось такі.
7, 71, 26, 165.
067 71 26 165. А пані Світлана, село Петрів. Телефонуйте. Дуже гарний комплекс, там у них поросятка є, так що телефонуйте, звертайтеся, людина дуже гарно займається, все вам розкаже, покаже. Тому що добре брати породні свинки, буде гарний вихід м'яса і швидко вони ростуть. Ось такі, бачите.
Дякую за рекламу.
На екрані зараз бачите, в'язка дюрок з петреном.
По 3, 3,5 більше.
Бомбезні свинки, дуже гарні. Краще, кажу, дати пару гривень дорожче, але взяти таке підрощене порося, ти знаєш, воно вже буде тобі жити. Нормально себе почуває, здорове, тільки даєте йому гарно старту, і воно починає гарно рости. Багато травички, на сухому, просто бомба. Так, є цих самих продавців поросятка є різні вибір. Бачите, є що вибрати. Є білі, є такі більш до Петрена. Чому з Петреном? Бо Петрени більше вони м'ясні. У мене також був, в принципі, Петрен того року. Я того року мав Петрена свого, дивіться, які гарні. Дуже гарно вони ростуть. У мене за 7 місяців свинка мала 120 кг. Ось така. Це дуже хороші свині, дуже гарна ця в'язка. Ось так. Так що звертайте увагу. Такі поросята. Рекомендую вам, чесно, рекомендую. Не дивіться, що там, можливо, хтось людей боїться, що привик, що свиня має бути біла. Біла свиня — це в минулому. В минулому, коли були тільки ті короткорикі такі свинки, ще ніхто так плотно свинями не займався, потім вже прийшов час, почали завозити із-за кордону різні породи, в'язати, парувати і вже отримувати хороші гібридні свині.
Так, ці трошки дешевші, ці по 2,5 можна купити.
Так, ось такі по 2,5, ось такі. Ви собі телефонуйте, ціни уточнюйте, тому що є різні розміри, відповідно різна ціна. Ось так. Йдемо далі. Так, ось такий наступний відділ поросяток. А ці по чому ваші? Ці ваші по чому? 2,5 тисячі ось такі. Це десь 6 тижнів їм теж, так? 6 тижнів, бачите. Ну, також свинки підрощені, в принципі, непогані. До речі, чомусь дуже горяче. Ну, треба буде як вести трохи багажник привідкрити. У мене так було, задушилася свиня. Трошечки привідкрити.
Ось такі. Але чесно помічаю останнім часом чомусь, що з поросят чомусь свиноматочки, льошки більші за пацючків чомусь. Чомусь так є. Не знаю чому, але так в більшості є. Оцей гарний кнурик ось. Цей гарний кнурик. Непоганий такий. Пацючок. Ось такий. Сьогодні, ще раз нагадую, 7 червня, ми місто Тлумач Івано-Франківської області. Ринок дуже великий, багато птиці, є вибір. Зробимо дві частини, обов'язково не забудьте підписатися, стежте, буде друга частина. Орієнтуємо людей по цінах, орієнтуємо, що цікавого є на ринку, так що обов'язково, обов'язково звертайтеся. Звертайтеся до людей, які продають, тому що рекомендую вам тільки хороші свинки. Дуже, дуже йому річать звідси. Спекотно капець. Але свині гарні ці теж. Це два пацюка, такі непогані, великі це два.
Всі почти.
То всі пацюки, так? Да? Ну, бачите. Всі пацючки, досить такі непогані. Це ландраса чи що це є? Ландраса.
Це пленами.
Непогані. Свинки. А ви самі звідки?
Сусід.
Чорнолісів, так? А. Люди мої сусіди, бачите ж. Чорнолісці. Там гарно люди в Чорнолісцях займаються свиньми, там, в принципі, свиноматки колись в один період були майже в кожній хаті, це свинки там дуже гарні. Я того року також купляв у Чорнолісцях, то мені сподобалось, дуже гарна була свиня. Бомбезна. Ось так. Так що, так вас зорієнтував. Відділів небагато, можливо, зранку було більше поросят. Вже люди пороз'їжджалися, тому що вже, в принципі, пізно, пізно, пізно вже година. Ось так. Так що всім дякую. Ще раз не забудьте підписатися обов'язково на канал. Стежте, дивіться. Буде друга частина з птицею. Так що ми йдемо, покажемо вам, що цікавого ще є на ринку. Всім гарного дня.
Свинку треба кинути свою.